Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Кушугумську громаду атакували FPV-дрони. В селищі Малокатеринівка пошкоджено щонайменше 7 будинків та одне авто. Загалом за добу росіяни завдали 407 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Запустили 4 каби по Гуляйполю. В Запоріжжі спіймали безробітного, який підпалив автівку військових, а потім релейну шафу на залізниці. Свої дії знімав на відео та надсилав замовникам російським спецслужбам. Зараз диверсант під вартою. Суддя з Якимівки Мелітопольського району, прибічниця руського міру. Від початку окупації переїхала на Черкащину, проте це не завадило їй виправдовувати російську агресію. Після оголошення підозри Світлана Федорець публічно вибачилася та задонатила 500 тисяч гривень на ЗСУ. Суд врахував це як пом'якшувальну обставину. Жінка отримала умовний термін. У Шевченківському районі двоє чоловіків причепилися до дівчини біля супермаркету. Перехожий заступився за неї, за що отримав удар ножем. Нині він у лікарні, нападник затриманий. Газа нет, но вы держитесь. На ТОТ Запорізької області окупанти відключать подачу природного газу в 11 населених пунктів. Причина – нібито проведення технічних робіт. Скільки не буде блакитного палива, загарбники не повідомляють. Ще 25 запорізьких підприємств зможуть забронювати своїх працівників. Серед них медзаклади, аптеки, комунальні підприємства, приватні фірми та фермерські господарства. Компанії мають підтвердити свою важливість для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності Запорізької області. Двом фірмам критичність скасували. Згорів у власному будинку. В одному із сіл Запорізького району вогонь охопив 20 квадратних метрів оселі. Її 50-річний власник загинув через необережне куріння. У Запоріжжі біля обласної лікарні виявили сміттєзвалище площею майже 50 квадратних метрів. Інспектори направили до міськради вимогу прибрати сміття протягом місяця. Нова смертельна розвага українських підлітків – зачепинг. Дісталася ця біда і Запоріжжя. Діти заради вражень залазять на вагони, чіпляються за тролейбуси та автобуси, перебігають колії. Тільки від початку року в країні зафіксовано 8 нещасних випадків. Один із найстрашніших на Київщині. П'яний запоріжець зупинив машину посеред дороги і включив аварійку. Проходити медогляд відмовився, натомість пропонував патрульним хабаря за керування авто у нетверезому вигляді та пропозицію керманичу світить штраф та позбавлення водійських прав. Гребля Дніпрогес буде частково перекрита з 12 квітня по 30 червня. Через ремонт закриють рух однією смугою з лівого на правий берег. Об'їзд через Хортицю та мости, Новий і Преображенського. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.